Вітання! Давно не було обличчя ПЦУ, натомість мені є що сказати. Папа Римський, перед-перед попередній, написав дуже світлий документ колись, він називається «Світло Сходу». Воно стосувалося православних церков, церков східної традиції. І коли я думаю про наших автокефалістів зі Сходу України, з Харківщини, Донбасу, мені хочеться написати точно такий самий документ «Світло автокефального Сходу». Тому що нещодавно я зустріла хлопця, він незабаром стане прес-секретарем однієї з наших військових бригад. Він військовий журналіст, він родом з Куп'янська. Він син священника Моспатріархату, який обрав Україну в 17 років, якому, напевно, знадобилася вся його мужність, тверезість та сила, щоб розуміти, що батько його зрікся. І тим не менше він обрав і Україну, і українську церкву. Почитайте про це в першому коментарі. А в другому коментарі ще одне моє маленьке відкриття. Харків'янин, отець Дмитро Шаповалов, який обрав українську церкву в начебто не про автокефальному, не про українському Харкові, прочитавши книжки Серафіма Роуза «Православ'я, релігія майбутнього» і Огієнка «Українська церква». І він дуже слідував за тим покликанням, він дуже слідував за тими світлими істинами і поділився з тим дуже цікавим досвідом. Саме від таких священників, завдяки такій неймовірній проповіді, проростали зерна незламного Харкова. Ну, мені дуже хочеться написати книжку про світло автокефального Сходу, про наших неймовірних людей. Ну, але поки що почитайте цей блог в першому і в другому коментарях. І любіть українську церкву, надто автокефалістів, які приїхали до нас і які живуть на Сході.